Доброго дня! Я хочу записати відео, бо прослухала такий подкаст про біль і силу болі. Мені дуже сподобалося, зробила такі інсайти для себе і хотіла б, щоб це запам'яталося. Для того записую відео. Яка розшифровка слова біль? Біль – це значить, що Бог любить. І розшифровуємо пережити слово теж. Слово пережити значить не перестати жити. Хоча, коли тебе болить і ти хочеш пережити цю біль, ти повинна собі зрозуміти, що в цей момент ти мусиш цю біль пропустити по всьому тілу і пережити. Це як маленька смерть, переступити, перейти на інший рівень, пройти. Значить, пережити цей момент зараз, в даний момент, дозволити собі, щоб тебе заболіло так сильно, що ти до вмирання, до смерті, до сили тої, яка є в тебе внутрі, пропустити цей біль. І тоді, коли ти переживеш цей біль, ти перейдеш на новий рівень життя. Тобі життя дозволить далі жити. От, прочути, відчути цю біль кожною клітиночкою, кожною кісточкою, ну, в всьому тілі. І далі пережити, відродитися, як птиця Фенікс, і йти далі. Потім полюбити всіх тих, хто привів вас до цієї ситуації. Можете собі об'яснити, чого це так сталося, можете не об'ясняти. А як Бог любить всіх людей, неважливо, чи він вбивця, чи він депутат, чи він дитина. Всі прийшли на цю землю з якоюсь місією. І отак і ти повинен собі зрозуміти, що ми, як частинка ото його Всесвіту, ми теж маємо полюбити всіх. І тих людей, які причинили вам це зло, біль, теж полюбити. І після того, коли ви це собі осознаєте в голові, ви зрозумієте, що Бог є любов і ви є любов. І потім ви даруєте цю любов кожною клітиночкою, яка боліла у вас, Цим людям, які вас оточують. І тоді не буде оцього такого страху йти в цей світ, жити далі, тому що ви всіх любите і вас всі люблять. Світ теж вас полюбить, тому що починається все з нас, з голови. І ось останнє таке: де страх, там твоя сила. Йти в страх, не боятися тої болі. Тому що зрозуміло, що ми всі помремо і нічого з собою не візьмемо. І це така істина. Тому треба це зрозуміти і жити так, щоб показувати перш за все для себе. Показувати собі, куди ти йдеш і для чого це тобі потрібно. Ну, ось такий інсайт. Дякую. Всім гарного дня!